вісімнадцята двадцять, двадцять п'ять чи двадцять сім, десь так. Понеділок продовжується, вітер не вщухає, у нас цілий день якийсь скажений вітер. І е, за прогнозами все-таки десь на ніч чи на ранок можливий дощ. Не скажу, що великі такі відсотки, але ймовірність є. Значить, покаткували, я каткувала, дівчата допомогли, закінчили. Ну і ось вздовж города, вздовж города вирила траншею. Таку славненьку. <laughs> Бачите, як сапкою. Знаєте для чого? Правильно, п'ятнадцяте травня я буду висаджувати нарешті розсаду. Тому що, як ви могли бачити, у мене її ніде не видно по городі. Ось мої капустки усякі. Почну зараз я із ранньої, потім тоді чи середньостиглої, чи пізньої, закінчу пізньою агресором. І буду садити капусту біля кавунів. Ось тут де рядок кавунів посіяний. Чому? Думаю так, кавуни посіяти посіяла. Питаю дівчата, що біля кавунів будемо садити? Вони в інтернет. Раз, два. Мамо, <laughs> сади капусту, бо капуста хороший сусід для кавунів. Ну, все вирішено. Раз хороший сусід, значить, будемо садити, хай дружать. Тому то я, знаєте, починаю. Чорносливка, ну без тебе ніяк, правда? Ну то ти б вже допомагала б якось, чи що? Чи ти морально підтримуєш, да? Ти морально? Все, тікай, тікай з-під рук, тікай.
Так, значить, ось рання. Чому я так запам'ятала? Тому що е, вона сама низенька така з усіх. Через то я запам'ятала, що це рання. Я, знаєте, у воду нічого не замочувала. Замочені в мене зараз тільки помидори. Капусту не замочувала, вона у гарних грудочках. І отак собі вони в кульочку і простояли ці капусти від вчорашнього ранку базарного. Ну, а сьогодні на вечір уже саджу. Так, оператора у мене немає, крім чорносливки. <laughs> Чорносливка є, але вона ж ніяк не допоможе. Тому я порозкладаю, посаджу, а потім покажу. Ну все, рання капустка стоїть. Але <laughs> саджу і сама до себе сміюся. Капустку ранню саджу звідси, прямо від обійстя. І думаю, оце так. Дасть Бог раніше <laughs> буде рости, достигати, буде що качечкам надовбувати. Качечки ростуть. От як буде все добре, то вони сюди швидко знайдуть, як занадитись. Але капустка капусткою. Подивіться, яке кохання спостерігаю. Подивіться, яке. Вона <laughs> виклалася на вкоченій суданці, він ліг між ягодами, між рядками у міжряді, і тільки позиркують один на одного. Я що ще хотіла за капусту сказати, знаєте, оце так нагадала. Я завжди беру, ну, останнім часом, так скажу, завжди беру на базарі просто ось так з рук у бабульок, у жіночок. По-перше, знаєте, виграю у ціні, тому що у магазині от в касетах корінчик п'ять, п'ять, чи то, чи то п'ять, чи то п'ять п'ятдесят, а з ни, у них з рук я взяла по три гривні капуста, уся. Уся один корінчик три гривні. Це перше, а друге те, що от е, ранньої я брала двадцять корінчиків, як я її розсадила, то у мене вийшло двадцять п'ять. Чому? Тому що ну, ну це ж бабульки, вони ж не, не, не шкодують, бабулька, жіночка, вони не шкодують. Вони, е, от давайте двадцять, вони пучок, а там біля однієї ще одна причеп, причепилася меншенька, а давайте я вам ще ось так докладу, ну давайте. І е, ну, от в цьому плані, знаєте, так дуже хорошо купувати, дуже добре. І ще ніколи не було такого, щоб, знаєте, купувала капусту, там помидори, а виріс якийсь баобаб. Ні разу ще такого не було. От. Можливо, вона не є там якась сортова, запитала рання, людина говорить рання.
Ну, людям вірити треба. <laughs> Я ж, я так собі вважаю. Пізня, пізня. В одній сім'ї я взяла, нарахувала, стояли мама, мама і дочка. От, і я абсолютно все взяла в них, бо в мене ще Юра каже, а що ти ніде більш не йдеш там по базарі, не питаєш? Не... Та мені не хочеться ходити там, перепитувати, шукати. Я взяла все, що мені потрібно. Помидори червоні, червоні є, такі закривати такі є, жовті такі. Е, ні, жовті це я в окремо брала, да, тому що от саме в них жовтих помидор не було. А перець, ось вам червоний перець, ось вам жовтий, капуста, ось вам синенька, ось вам біленька. І ото практично все, все, крім жовтих помидор, я оце взяла з рук в однієї сім'ї. Тому то так, буду садити далі. Далі у мене піде, що у мене далі піде? Далі, напевно, я посажу синеньку, щоб відділити ранню від пізнішої. Да, так буде. Ну, що тут скажеш? Краса? А ще краще буде, як зараз помідори та перець тут з'являться. Рядочок не досадила. Але абсолютно за це не переживаю, так як і з кавунами. Тому що тут, де з кавунами на вікні вже е, листочки по два листочки повибивали, ми їх будемо висаджувати. А тут ось пізніше вам покажу, що у мене посходило, що я сюди ще буду досаджувати. Ну, що у мене цього року за невезуха з помидорами, я не знаю. По-перше, гаву зловила у тім плані, що вже буду висаджувати, а від жуків не замочила. Завжди перед тим, як висаджувати, замочую від колорадського жука. Ну, це хай так, раз гаву зловила. А ще одна, ну я не знаю, подивіться, де мені тепер <laughs> знайти цей перець і як мені розібратися в помидорах. <laughs> Лишила їх в воді буквально ось тут, на той час, поки садила капусту. Пончик, не зли мене. Іди не зли, я й так зла. Дивіться, що зробили качки. Я взагалі в шоці. Пончик пішов! Одним словом, да. Одним словом, в шоці. Оце зараз буду <laughs> вибирати, де перець, скільки його тут лишилося. Ні, перець таки є. Перець таки ось він. Тянули помідори, поприкидали десь цей перець. Ось.
О, і потопили. Ясно. І поломили. Ну то, що зломився, нічого. Він е, одійде, аби прийнявся корінчик. Ну що, буду йти на город раху... <laughs> рахувати там, що у мене лишилося. Це, це не знаю, це була помидорина, <laughs> швидше за все. Я не можу, ну не можу. Називається, щоб не плакати, я сміялась. Так, є другий рядок від капусти прогорнутий, промочений, тому що ось так, напевно, що аж ось так піврядка добрих великого цього у мене будуть огірки зараз посіяні. Що ви думаєте? Таке, що не прогадала, що буде вздовж піврядка. Що це їх як з переляку? Це же ж аж куди, куди, куди. Все має бути огірок. <laughs> Ну, але то таке. Огірки. Огірки добре і собі їсти, і на зиму добре, і качкам добре потерти, і фазанчикам добре потерти. Все люблять, аби тільки росли. Ну, що казати, перцю насчитала тридцять чотири, десь більш-менш, можливо, так і було, а помидор, <laughs> помидор, це осталося, що називається, сміх курам. Ото поставила. Ну, одним словом, помидори посажу те, що лишилося від тих помидор, а далі потрібно буде ще докупляти. Так, ні, взагалі-то не все так страшно, як здавалося спочатку. І ось так, скільки помидор є, є їх чимало. Рядок майже в самий кінець, правда, не з самого початку, але все рівно є достатньо, а тим більше, що нещодавно мені пообіцяли, що як лишиться розсада, то мені ще додадуть і перцю, і помидор. Тому докуплювати я вже нічого не буду. Це однозначно. От, а тепер ще скажу, чому помідори не з самого початку рядок, тому що в тому рядку потрібно буде ще посіяти квіточок. Треба, щоб на городі якась квіточка була. Так. Ну і ще покажу, що я буду досаджувати потім там в кінці. Значить, ось тут у мене де оця городина, що дрібне, яке вже потрібно <laughs> сапати. <laughs> Дай Боже сили і, і, і коли. Ось так у рядку це посходили салати. Це зійшов зелений салат, сюди десь червоний ще він не зійшов. Але коли я по рядку проходила, не зрозуміла. А це що таке, думаю? Ну, це пирій, який потрібно сапати. На пирій уваги не звертаємо, а звертаємо увагу ось далі. Бачите, що сходить? І так по рядку туди далі, далі і далі. Це сходять капусти. Ось тут оці, що знаєте, що брокколі, що король... кольорова, кольорова. От. І, і ще була, було насіння пізньої капусти. І от коли воно вже тут гарненько зійде, підросте, то його ж все рівно потрібно буде полити і розсадити. То я так собі думаю, що там, де рядки залишаються не до кінця досаджені, я собі потім пізніше досажу ось цим, що сходить на городі. Ну, і ще посадила б сьогодні квіти, але піду їх зараз замочу у воду. Правда, не так, як замочила помідори з перцем. От, а поставлю на веранду і постоять вони до завтрашнього ранку, тому що, е, що казати, уже е, пів дев'ятої вечора. Одним словом, я дві години прочоплася коло розсад своїх, але можна, в принципі, сказати з радістю, що на цьому основне на городах уже закінчено. Закінчені посадки, досіється ще якась квітка, а далі все по ходу. І, і починатися буде, звичайно, що сапання. Ось так. Бачите, який чубатий стоїть? <laughs> Буде починатися сапання. Кури сидять і не можуть зрозуміти, що сталося. Що за звук з'явився в хліві. <laughs> А все тому, що спробувала цесаренят сьогодні забирати не в хату, а спробувала ось так їх посадити в кліточку і лишити ось тут на ніч у хліві. Тут, де уся птиця. По-перше, я думаю, їм буде більше місця. По-друге, уже не холодно, щоб вони померзли. По-третє, вони будуть звикати до, ну, до тої птиці, яка в нас є, до їхніх звуків. Хай собі сидять, я думаю, що нічого не буде. Ну, буду заходити дивитися, звичайно.
Ой, як розсілися качата, у кліточці цесарята. Збилися до купки, сидять. Там качка ще сидить, щось має лупити незабаром. Лілько, Лілько жує, йому все мало. Треба зараз принести щось на ніч ще покласти, крім того, що напоїти. Корову привожу, подоїла, напоїла. І сьогодні уже в хату.